Ні в якому разі не їдьте в Швейцарію взимку, якщо не хочете закохатись в неї назавжди. Бо в Швейцарії понад сорок вісім вершин висотою вище чотири тисячі метрів. Окрім того, в Швейцарії більше озер, ніж в любій європейській країні.
Окрів. Країні.
шістдесят відсотків території країни – це гори, тому тут немає некрасивих видів.
Окрів.
Крім того, саме в цій країні видів сирів більше, ніж днів у році – понад чотириста п'ятдесят видів.
Видів.
Саме тут можна побачити долину сімдесяти двох водоспадів, які взимку частково замерзають і утворюють крижані стіни.
Ків. Ни.
Крім цього, саме тут зосереджені найкрутіші курорти світу.
Ту.
Церматт, Гріндельвальд і один з них, а саме Церматт, ми обов'язково відвідаємо. В нашому турі, який проходитиме з третього по сьоме січня. В ньому ми проїдемо всю Швейцарію з півночі на південь.
Дня. День.
Відвідаємо топові локації, обов'язково сходимо в спа з видом на Альпи, спробуємо найсмачніші швейцарські сири, фондю, раклет, обов'язково побуваємо на шоколадній фабриці, покатаємось на ковзанах, піднімемось до підніжжя Matterhorn і саме там зайдемо в крижану льодовикову печеру і будемо проживати в лакшері апартаментах з неймовірними видами на гори.
Спи. Ці. І. Ри.
Тож обов'язково доєднуйся до нашого туру, в якому лишилось лише чотири місця. Деталі туру ми вказали в описі під відео, а програму туру можеш запитати в нашому діректі.
Місце. Ті.
І пам'ятай, відкривай світ разом з TutTrip.